Вітаю! Однією з ознак українського сьогодення є підвищення активності громадськості у вирішенні проблем екології. Організація «Нова енергія» виступила з ініціативою проведення у Харкові форуму, який присвячений прозорості в управлінні природними ресурсами України. Учасники громадської організації «Нова енергія», яку очолює молодий ентузіаст Віталій Філенко, розглядають розвиток України як сучасної європейської держави, відкритої до ініціатив громадянського суспільства. «Нова енергія» популяризує ідеї місцевого самоврядування, прагне стимулювати діяльність громадських організацій.
«Новая энергия» – это общественная организация, которая была организована четырьмя молодыми специалистами из Харьковской, Сумской, Донецкой и Полтавской области с целью объединения усилий по борьбе с всевозможными последствиями, негативными влияниями, неэффективной политикой государства, для того, чтобы можно было объединяться и вместе придумывать, разрабатывать всевозможные подходы, методы, как можно решить те либо иные проблемы, которые вроде бы у каждого региона свои, но вместе с тем все время как-то накладываются друг на друга.
Один з напрямків роботи «Нової енергії» пов'язаний з проблемами екології, причинами яких є діяльність нафтогазових та інших видобувних компаній. Форум присвячений налагодженню діалогу між цими компаніями та громадами, відбувся у Харкові.
Видобувна діяльність завжди пов'язана зі шкодою природі. Так, ми знаємо, що під час буріння свердловин завжди може відбутися забруднення поверхневих вод, підземних вод, можуть відбутися викиди, викиди газового конденсату, викиди нафти, які забруднюють атмосферне повітря, ґрунт, воду при потраплянні в неї. І всі ці екологічні проблеми завжди були кинуті на призволяще тих людей, які проживали в цьому регіоні.
На форумі були присутні відомі правозахисники, екологи, громадські діячі, журналісти. Перш за все, мова йшла про необхідність прозорості у діяльності видобувної галузі. Начальник відділу природно-заповідного фонду та довкілля Сумської О Д А Григорій Дудченко розповів про кричущі аварійні ситуації на об'єктах нафтогазовидобувного комплексу регіону.
В Сумській області, зокрема в Охтирському району, на підприємстві «Охтирка Нафтогаз», яке відноситься до ПАТ «Укрнафта» сталося навіть у цьому році, вже в січні та лютому місяці, великі аварії на нафтопроводах промислових. Це Бугреватівське родовище, яке розташоване на землях Кардашівської сільської ради Охтирського району. Державна екологічна інспекція виїжджала, відбирала проби ґрунту, проби підтвердили забруднення нафтою і пластовими водами, обраховуються збитки, нанесені державі шкоду. Також були обраховані збитки, нанесені агрофірмі, яка орендує землі і яка повинна засівати цю ріллю і давати людям на паї свої платежі, але вона не може надати, тому що землі забруднені, і вона шкоду нанесена агрофірмі обрахована мільйон двадцять сім. На численні звернення до Охтирка Нафтогаз не надані, не була надана ні інформація по цим забрудненням, ні відшкодовані витрати, тому була відкрите кримінальне провадження, а потім судова постанова про вилучення документів, проведення обшуків, що було здійснено правоохоронними органами і з представниками, спеціалістами. Я був присутній при цьому, при цих виїмках документів, які відносились тільки до, до цих зазначених аварій.
Але навіть без аварій діяльність видобувних компаній завжди приводить до забруднення довкілля.
Мы занимаемся исследованиями состояния окружающей среды на территориях нефтегазодобычи. И по нашим исследованиям, наверное, наибольшей проблемой, которая возникает на месторождениях, это является загрязнение попутными пластовыми водами, скорее, а не нефтепродуктами. Это может быть несколько неожиданно, вот, но это такой загрязнитель, который поднимается вместе с нефтью и газом из залежей с большой глубины, добывается попутно и на поверхности земли отделяется от нефти и газа. И, и во время транспортировки по трубопроводам, во время разделения, во время хранения эти высокоминерализованные попутные воды, они инфильтруются, если происходит порыв трубопровода, инфильтруются в грунтовые воды, засоляют почву. И, к сожалению, есть достаточно много примеров, когда именно так происходит загрязнение окружающей среды. Помимо порывов из самих нефтепроводов, когда разливаются и нефтепродукты тоже.
На форумі була представлена програма створення регіональної мережі спостережень за забрудненням нафтопродуктами басейну річки Сіверський Донець на території Харківської області. Харківські екологи взяли активну участь у дискусії щодо вдосконалення екологічного законодавства України.
Если изначально э, инициатива прозрачности это было касательно только экономической составляющей деятельности компаний, Э, И мной было предложено, ну, полгода назад о том, что громадам необходимо давать, кроме экономических каких-то вежелей для решения своих проблем, и в том числе экологическую составляющую, которая раскрывает деятельность именно газодобывающего сектора. Потому что люди не должны понимать, что им дают, что у них может, могут отнять и как решать те проблемы, которые им газодобывающий сектор принесет.
Голова екологічно-культурного центру «Бахмат» проаналізував ситуацію, що склалася у Донецькій області.
Справа в тому, що головна екологічна загроза – це ризики від цієї війни, і всі, всі це розуміють, що вже є і що буде. Це дуже важливо, тому що ну, ці шахти, ці всі те, що може було повинно закрити вже там багато років назад, вони зараз всі практично, це така рана, яка кровава, і вона насправді, ті копійки, що люди там отримують, розумієте, це не коштує того. Справа в тому, що наш регіон ну, відрізняється від інших тим, що ми, ми фактично зрадили природу більше, ніж зі всієї України. Потім ми зрадили Бога, тому що у нас більше всіх знищені храми і церкви, а зараз ясно, що і зрадили свою вітчизну. І тому головне для нас це от таке каяття, а каяття це від... Ми зараз ми знаємо, що екологія – це любов до вітчизни. І це головне наше завдання. І ми від цього форуму чекаємо дійсно те, що особливо ці нові громади, які зараз тільки народжуються, вони знали, як весь цей інструментарій, що можна від, отримати від цих видобуваючих підприємств, можна отримати.
Відомо, що нафтогазові та інші видобувні компанії належать до найбільших платників податків, але яка їхня роль у розвитку міської інфраструктури? Чи бере участь громада у розподілі ренти?
Зараз же сьомого лютого був підписаний президентом закон про справедливий розподіл ренти, згідно якого п'ять відсотків від цієї суми, яку сплачують компанії, будуть залишатися на містах. На місцях. Багато чи, чи це мало, важко сказати, але, наприклад, для Харківської області, за попередніми підрахунками, це буде сімсот-вісімсот мільйонів гривень щороку. Тобто в той самий час, в дві тисячі шістнадцятому році, видобувні компанії інвестували в розвиток соціальної інфраструктури в області трошки менше двадцяти одного мільйона. Тобто сума збільшиться, по суті, в тридцять п'ять разів. Звичайно, ці кошти прийдуть в територіальні громади, де де відбувається видобуток. І ми боїмося, що люди просто не знатимуть, що робити з цими грошима. І головне тут розуміння, що природні ресурси, копалини, вони вичерпні. І зараз люди отримуватимуть багато грошей, вони можуть почати за них, ну, як ми кажемо, шикувати або тринькати на щось непотрібне абсолютно. Тобто наша задача зараз донести людям, що потрібно розробити чіткий план, як вони хочуть використовувати ці кошти, як буде жити їхня територіальна громада після того, як компанія завершить тут видобуток, тому що деякі свердловини дають газ три, п'ять, десять років, ну ніхто не знає, скільки це буде. А план розвитку громади має бути зараз. І люди повинні розуміти ті екологічні проблеми, з якими їм доведеться стикнутися, що, можливо, зникне вода в колодязях і потрібно потурбуватися про централізоване водозабезпечення, що будуть зруйновані дороги і їх потрібно ремонтувати не перед тим, як почнеться видобуток, а після того, як ці компанії вже підуть з регіону. Тобто будуть так чи інакше забруднюватися ґрунти, компанії, звичайно ж, будуть робити рекультивацію, але досвід показує, що це не завжди достатньо ефективно. Тобто навіть після рекультивації є випадки, коли ще десять років земля є непридатною для вирощування сільськогосподарської продукції. Тому зараз ми хочемо об'єднати зусилля компаній, територіальних громад, органів місцевого самоврядування, аби разом побудувати такий механізм, який дозволить забезпечити сталість і ефективне використання цих грошей, не просто купити пожежну машину. Ми запитали в голови села, то а чому пожежна машина? Ну як чому? Тому що ні в кого в нашій області такої нема. У мене буде сама крута пожежна машина, і мене будуть всі викликати там десь щось гасити. Тому потрібно чітко розуміти, що в кожного села це має бути своя стратегія.
Задача форуму полягала в тому, щоб долучити громадські організації до контролю за діяльністю видобувних компаній, розповсюдити досвід втілення проєктів, присвячених поліпшенню екології українських регіонів, окреслити перспективи співпраці.
До недавних пор, можно сказать, еще и сейчас, фактически наше общение с газонефтедобывающими организациями происходило фактически в формате конфликта. Теперь по их инициативе мы поддерживаем эту инициативу, мы начинаем плотнее общаться с друг другом, мы начинаем искать общий язык. Соответственно, газодобыв-, газонефтедобывающие организации ищут общий язык с территориальными громадами. Не всегда этот опыт положительный, но я думаю, что вот такими совместными усилиями мы наладим контакт и выйдем на тот режим, который был бы наиболее благоприятен для э, такой деятельности нефтегазодобычи.
Ну, по-перше, треба оцінити загальний стан навколишнього природного середовища і визначити для себе е, пріоритети. Тобто наразі от ми в Донецькій громаді, в Донецькій області проводимо і визначаємо для себе, що у нас поводження з відходами є в пріоритеті. Тобто, по-перше, громада вирішила вирішити питання поводження з відходами, а далі вже вирішити питання там зелених насаджень, там заповідного фонду тощо. І на сьогодні вже розробляються місцеві програми поводження з відходами, і ці, на базі цих місцевих програм громада вже залучає кошти обласного бюджету для використа... для виконання цієї програми, яку вони собі розробили.
Всі ми усвідомлюємо важливість інформації у сучасному світі. Вона формує свідомість людей, часто обумовлює їхні вчинки. Тож обмін думками, поширення знань про місцеве самоврядування здатні надихнути кожного українця, перш за все, не бути байдужим, брати відповідальність за долю свого міста, селища, району на себе, не чекати пасивно на зміни, а ініціювати та реалізовувати їх.